17 років і ти пішов працювати на будову. Що тебе реально сподвигло?
Що?
Ну, що тебе сподвигло сюди працювати? Можна ж було іти глово розвозити, там, не знаю.
Ну, не знаю. Ну, цікаво просто. Робота цікава.
Хорошо, ти хочеш працювати на будові і далі? Чи, можливо, якусь іншу професію розглядаєш?
Не знаю, можливо, в майбутньому інша якась професія.
Ну, а ти навчаєшся зараз чи. А де навчаєшся? Ну, університет давай так, а коледжі. І стараєшся совміщати, да?
Да.
Ну, заважає навчанню, реально, да?
Робота, навчання. Ну, таке.
Таке, да?
Ну,
Ну, онлайн зараз у тебе чи.
Зараз, да.
Інша ситуація. Багато твоїх, короче, як це сказати, однолітків, вони грають в ігри, страдають херньою, пробачте за слово. У мене просто дитина теж, їй 15 років. І вона старається там то, те, те, те підробити. Але в більшості випадків небагато дітей, які хочуть чогось досягати. Тому я вважаю, що це будущий владелець якоїсь будівельної компанії. Років через 10 ми побачимо його на горизонтах, а ми вже будемо, так сказати, підтьопувати рядом з тобою. Було б хорошо. Я вважаю, що у тебе все буде круто.